Всіх вітаю на своєму каналі, всім чудового гарного дня бажаю. Сьогодні вирішила вам записати невеличке таке відео про те, як я роблю з'єднання ниток при в'язанні шкарпеток. Отже, попалась мені на просторах інтернету ось така пряжа, яка продається ось такими великими пасмами. Ну, вони, звичайно, що бувають різні. Вони ось, бачите, розрізані. Тобто довжина цієї пасми буває різною. Бувають коротенькі, бувають більш-менш сприйнятні. Отже, купила я три ось таких пасмочки. Ось цю білу, там трошки є сірого кольору, я думаю, що на шкарпетки то буде нормально. Ось цю і ось цю. Ось цю було в три рази більше, ну тобто майже такі ж, як і той великий. Поміряла довжину пасми ось в цьому забарвленні довжина однієї ниточки була приблизно сім метрів. Ось в цій приблизно дванадцять метрів. От. Завчора, буквально, ну, там за вечір, дивлячись там якийсь фільм, намотала два от таких клубочки. Ну, грамів по сто, може трошки більше, десь так. І ось розпочала в'язати вже шкарпеточку. Тут я додаю тоненьку, ось це вона в мене стоїть. Це ниточка Соріано від магазину Wool Expert з Одеси. Тут у складі Baby Alpaca, така тонесенька, тонесенька, півтора тисячі метрів на сто грам. Там, здається, меринос, Baby Alpaca і основа якийсь поліамід. Ну, тобто вона досить міцна. Я додаю, ну, через те, що ось ця нитка шкарпеткова, вона ж дуже тоненька і мало хто з неї хоче в'язати через це. От, тому додаю, і на двієчках виходить досить такі нормальні, вони плотненькі такі, гарне полотно виходить, і пушечок є, буде більше зігрівати, ну і в'язати приємніше і швидше, хоч і на двійках. Бо якщо одною ниткою на двійці, це взагалі <laughs> це треба мати дуже міцні нерви. У мене не вистачає, тому додаю ось цю тонесеньку. Отже, Розкажу, як я з'єдную ці кінчики. Тому що в'язати вузли мені не дуже хочеться, чесно вам кажу. Воно і буде заважати, і потім треба ці хвостики заправляти. Отже, що я роблю? Можливо, хтось, ну, вже таким способом користується і знав, і чув. Я просто для тих, хто не знає, не бачив і не розуміє, для чого купляти таку пряжу. До речі, ця пряжа, ну, більше, ніж в два рази дешевша. Отже, що я роблю? Я ось так роз'єдную цю ниточку, ну, края, і їх тут чотири, і треба три з них трошки вкоротити. Ось першу я відриваю там сантиметра три, другу відриваю сантиметрів там шість. Ну, наприклад, це так, не, не вимірюю лінійкою, скільки саме, бо не обов'язково. І третю відриваю ще більше, десь десять-дванадцять. Ось так просто відриваю. Відрізати ножицями не потрібно, бо воно має бути так, ну, тоньше бути. Бо якщо відрізати, то будуть рівні кінчики. Ось я першу затончила, так, ну, тоншою зробила, так. Тепер беру цей кінчик, так само розкручую. Ось взяла одну ниточку, відірвала другу ниточку, ще більше, і третю десь, десь дванадцять приблизно. Все. Ось так вирівнюю. Тепер їх складаємо. Складаємо таким чином, щоб посередині було однакова товщина. Приблизно на ось ці дванадцять сантиметрів, що ми відірвали, ми їх так от складаємо і руцями робимо ось так. п'ять секундочок. Якщо сухі руки, можна намочити, трошки зволожити. І ось доволі таки міцно, бачите, ось тягну, вона не розходиться. До того ж ми прикладаємо ось цю, ми вже дві ниточки в'яжемо, прикладаємо ось цю тоненьку І взагалі буде все міцно триматися. Трошки можна так із цієї підваляти. І досить, бачите, досить пружно все, ну, тобто міцно. І все, в'яжемо. Ось у мене тут ці прядки, нитки, кусочки ниток по сім метрів. Ось воно, бачите, так от ось така виходить, ну, відрізок між цими кусочками. Ось. Тобто десь два-три сантиметри. В'яжемо і звалюємо, в'яжемо і звалюємо. Ніяких вузликів нема, все чудово, взагалі не видно, де воно було. Все чудово в'яжеться. Ось так швиденько в двох словах вам розказала. І раз вже така справа, покажу вам <clears throat> свої шкарпеточки. Це ниточка YarnArt Forza. До речі, приїхала мені така пряжа ось в такому гарному мішечку. Перший раз у мене було таке замовлення, щоб прислали так гарно запаковано. Це Форза. Тут ось видно Форза. Дуже гарний. Ось тут я в'язала без нічого, просто одна ниточка була Форзи, досить тонесенькі, тобто у взуття можна вдягати, буде, нічого не буде заважати. Тут десь тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір жіночий, ну, як на мене, жіночий. От, а в залишки, тут, здається, на цю пару п'ятдесят сім чи п'ятдесят п'ять грамів використала. І з залишків зв'язала ось іще таку. Тут я вже додала таку саму ниточку, як ось ця сіренька, тут біла. Якісь залишки від проєкту були, я їх... Так, трошки в мене перервався зв'язок, <laughs> довелось чистити пам'ять телефону. От, отже, продовжую. Ну, через те, що там залишалось сорок п'ять грамів з моточку цієї пряжі, то використала ще ось на п'яточки малесенький залишок, ну, такої бежевої, і на носочок зелена. І чудовенько, так я думаю, що дівчата військові скажуть дякую. Може, там десь не зовсім зійшовся малюнок, але ну, це не зовсім важливо. Гарні, тепленькі. Я думаю, що в берці теж можна буде їх вдягнути. Такі теплесенькі, гарнесенькі. От бачите, як відрізняються.
Тут білий колір додала тоненький, і вони вже трошки інші. Так, такі вам показала. Ось бачите. Ой, я не можу, така вже краса. І ще в мене були ось такі носочки. Ну, чому були є? Теж все поїде до військових. Тут теж була додана ця ниточка сіренька, тоненька. Це звичайна шкарпеткова артісан. Ось така бірюзова і бежева. Чи сіра, не знаю, як вона. Теж десь тридцять дев'ятий розмір. От. І ще вам трошки похвалюся. Купила я в Анюти з магазину Wool Expert шкарпеткову пряжу. Так, це те, що я відривала. Шкарпеткова пряжа, вона товстенька, здається, триста п'ятдесят чи триста двадцять метрів на сто грам. Забарвлення це називається Чернігів, як моє рідне місто. Я тут живу. От, зв'язалась в одну ниточку, на спицях трійка в'язала. Зробила такий невеличкий такий малюночок, щоб не перебивати ці кольори. Тут розмір десь сорок три сорок чотири, мабуть. По вазі сто чотири грами. І так, я тут вибирала кольори, ну, щоб вони були однакові. Тому що цей відрізок, ну, де повторюється малюнок, бачите, він досить великий. Ось один і ось другий починається. Тобто пів шкарпетки на, на один, як це називається? <laughs> Повтор розфарбовки <laughs> нитки. Ну, якось так. От, зв'язалася швидко, на трійках, ну, буквально, ну, не скажу, що за вечір, але, ну, так, за півдня, не, не поспішаючи нікуди, і зв'язалася. Залишилось там, я брала клубочок на сто шістдесят грамів. Я думаю, що з тих залишків я ще, ну, щось додам і буде ще одна пара. Можливо, жіноча, не така велика. От. До речі, цю товсту ниточку я так само з'єдную ось таким самим способом. Трошки її потоншую на краю, десь десять-п'ятнадцять сантиметрів. Так, роблю тоньше-тоньше.
І потім звалюю. І взагалі нічого не видно, ніяких. Мені важливо те, що нема вузликів і не треба потім їх заправляти. От. І воно не довго, якщо скажете, що це, ну, довго морочитись, то я рахую, що або ті зав'язати вузол, а потім ховати кінчики, або просто зваляти, то, ну, по часу воно виходить однаково. Тож я рахую, що так найкраще. От. Якщо ви користуєтесь таким способом, або, можливо, у вас є якийсь свій інакший спосіб з'єднання, пишіть в коментарях, буду дуже рада, буду вам відповідати. Якщо можна, поставте лайк, якщо вам сподобалось. Я думаю, що це корисне відео і на лайк заслуговує. Все. Всім до побачення. Бажаю всім гарного, мирного, тихого дня. Пока!